Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання. Сьогодні вихідні і, звичайно, ви дивитесь по своїх телевізорах програму «Вуличка». Мене звати Віталій Човник, розказуватиму вам сьогодні про вулицю Котляревського. Залишаємося біля екранів своїх телевізорів. Спершу ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і найґрунтовнішу відповідь, отримає ось такий чудовий подарунок від нашого надійного партнера торгової марки «Бучач». Бучач. Славімо Галіцію!
Славімо Галіцію!
Київська. О, Котляревського.
А ви прочитали. А може знаєте, хто такий Котляревський?
Ну а як же?
Хто?
Український письменник.
Почекайте, почекайте, то ви вас трохи на приз бачу тян.
Хочу, ви мене компрометуєте.
Е, Стару назву не пригадую, бо вона весь час, е, ну, скільки я пам'ятаю, Котляревського була.
Була, мала інші назви. Хто такий Котляревський?
Письменник.
Що написав?
Енеїду.
Процитуйте там буквально декілька слів і приз забираєте.
<laughs> Юнак був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак.
Браво, браво.
Не зле він був проворний, на всякі витівки мастак.
Браво. І от сьогодні вам такий юнак вручає від торгової марки «Бучач» цей приз. Тримайте це вам.
Дякую.
Бучач, славімо Галіцію. Дякую, що ви знаєте. До побачення.
Всього добренького, щасливо.
До побачення.
Вулиця Котляревського з'явилася вперше у проектах двох великих архітекторів Юліана Захаревича та Івана Левинського у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Спочатку цю вулицю називали «На віллах», і мала вона символічно нову модну тоді ідею міста саду. Ідея народжувалась у часи кінних фіакрів, а втілювалась в епоху перших автомобілів та електричних трамваїв. Тому мальовниче передмістя було швидко поглинуте багатоповерховою міською забудовою. Вулиця Котляревського названа так у тисяча дев'ятсот сорок шостому на честь українського письменника Івана Котляревського. Чи за німців, чи за поляків, чи за совєтів назва вулиці завжди була пов'язана з майстрами пера. У далекому тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому називали її на честь Людовіка Набєляка, а за окупації фашистів іменем Фрідріха Шиллера, німецького поета.
І тако я вам скажу по-львівськи, що ця вулиця складається з трьох різних кавалків. Ось це перший кавалок, на якому в загальному є вілли. Ось тут знаходиться другий кавалок, ну а третього взагалі звідси не видно.
Проте ця закручена вуличка цілком могла би бути кількома окремими вулицями.
Аж тридцять дві кам'яниці на цій вулиці зараховані до пам'яток архітектури. Ці будівлі споруджені за індивідуальними проектами, так би мовити, з почерком власника. Погляньте, під номером чотири вілла родини Світальських. Проектувалася як вільно розташована будівля в оточенні саду. На фасаді збереглися елементи автентичного керамічного декору.
Зверніть увагу ось на ці дерев'яні балкони, які не часто можна зустріти у Львові.
Мені особливо подобається вілла номер двадцять сім. Будували її для відомого художника Зігмунда Розвадовського. Ця споруда схожа на такий собі ляльковий замок. Дім цікавий не лише своєю архітектурою. Приблизно у двадцять сьомому році у будинку оселилося радянське представництво. Історики вважають, що саме з цієї будівлі фінансувалися місцеві соціалістичні організації комуністами.
В тридцять третьому році, в часи Голодомору, тут було консульство Радянського Союзу. Вони збирали сюди бомонд і, щоб добре попіаритись, пригощали ікрою.
Ця радянська установа з комуністичними поглядами не підтримувала зусилля українців в Польщі, спрямовані на допомогу голодуючим в Україні.
Рівно сімдесят дев'ять років назад, двадцять другого жовтня, тут здійснив замах член ОУН Микола Лемик на секретаря консульства.
Лемика арештували через п'ятнадцять хвилин після вбивства. Проте дії ОУН позитивно оцінили жителі Західної України. Тоді всі українські адвокати у Львові демонстративно надали свої послуги, а преса схвально описувала його дії.
На цій вулиці є будинок, біля якого хлопці крутилися роєм. Як ви вже здогадалися, у п'ятдесятих роках під номером один це був гуртожиток. І як став Пилип, як скоса глянув, як моргнув бровою, то бігли дівки з гуртожитка за ним чередою.
І хочу вам сказати, що бігли вони аж до номера дванадцять, бо там продавали хороший шоколад. Ця кам'яниця була створена будівельною фірмою Войцеха Дембінського у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Проте флюгер, що здіймається над будівлею, був встановлений досить недавно.
За ес ес ер туристичних агенцій не було, тому найліпший відпочинок був в Радянському Союзі. Ось під номером сімнадцять був туристичний клуб Радянського району.
Кам'яниця номер сімнадцять привертає увагу цікавими аркадами перед входом та декоративним панно. І відразу розумієш, що її проєктували та будували з любов'ю і фантазією.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю. Нагадаю, що ми сьогодні розказували про вулицю Котляревського, найвідоміший твір якого «Енеїда». Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. А що далі? Що далі? Як хочете знати, то приходіть з півлітра до мене до хати.
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Славімо Галіцію!
Соломія.